Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Росіяни масово вивозять награбоване зерно з тимчасово окупованих територій. У Бердянську з порту транспортували пшеницю самохідною баржею. А тим часом, за даними Генштабу, у Токмаку загарбники спільно з ФСБ погрожують місцевим вивезенням їхніх дітей до східних регіонів Росії, а їх самих до Василівки, якщо ті відмовляться від паспорту РФ. Схожа ситуація і у Мелітополі.
У Мелітополі так звана окупаційна влада разом з представниками Російської Федерації податкової служби заборонила здійснювати будь-які виплати та розрахунки громадянам, які не мають реєстраційного номера облікової картки платника податків РФ. Його, в свою чергу, можливо отримати винятково за наявності російського паспорта. Виживання в окупації в найкращих традиціях русні. Грошей немає, але папірець отримайте.
За минулу добу окупанти сотню разів відкривали вогонь по Запорізькій області. Зокрема, найбільше страждають жителі Пологівського та Василівського районів. Поліція зареєструвала 13 фактів руйнувань осель місцевих та об'єктів інфраструктури. На щастя, постраждалих немає.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали, зокрема, Червоне, Чарівне, Новоданилівка, Преображенка, Степове та Новосілка Запорізької області.
Тим часом наші військові тримають оборону та завдають значних втрат противнику. Так днями знищили РСЗВ БМ-21 «Град» у Василівському районі.